Вітаю вас! Програма «На варті» продовжує роботу в ефірі. Це спільний проект телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та сьомого телеканалу, де ми розповідаємо про головні події в житті України та її Збройних сил. Розпочнемо з офіційних повідомлень. Президент Петро Порошенко підписав указ, яким затвердив план проведення багатонаціональних навчань за участю підрозділів Збройних сил України на території нашої держави та їх участі у багатонаціональних навчаннях поза межами України на дві тисячі сімнадцятий рік. Документом також визначається порядок допуску підрозділів Збройних сил інших держав на територію України для участі у навчаннях. двадцять четверте січня у місті Маріуполь оголошено Днем пам'яті. Два роки тому мікрорайон Східний був обстріляний російсько-терористичними військами з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок цього зухвалого злочину загинуло тридцять мирних мешканців, поранено сто двадцять вісім, серед загиблих і поранених були діти. У місті відбулася хвилина мовчання за жертвами цієї страшної трагедії. У цей час шістдесят секунд були ввімкнені всі електросирени. У меморіальних заходах взяли участь і військовослужбовці Збройних сил України. У своїх виступах вони закликали ніколи не забути жертв страшної трагедії та покарати винних у цьому злочині проти людства. І до подій на Сході. Російсько-окупаційні війська грубо порушують мінські домовленості. Нещодавно український населений пункт Красногорівка був обстріляний із застосуванням реактивних установок «Град-П».
Ну, отакі от подарунки прилітають на позиції наших військовослужбовців під виглядом вісімдесят два міліметри мінометів. Працює сто п'ятдесят два міліметри артилерія, МСТА-Б, судячи з того, як кучність якою, скажімо так, покладено, там на осколок було, тут на фугасну дію. Нищиться інфраструктура, в основному, де не попадають по позиціям, вони нищать інфраструктуру. Це шахти, які знаходяться в Донецькій області, це будинки мирних жителів. Сьогодні вночі по нам працювали вісімдесят два, сто двадцять міліметрові міномети, сто двадцять два, сто п'ятдесят два міліметрова артилерія і навіть сто двадцять два міліметрові партизани. Тобто це, скажімо так, одноразовий град, який може вести стрільбу на дальність понад десять кілометрів.
І до інших новин. двадцять третього січня на сімдесят третьому році пішов із життя один із перших командувачів військово-морських сил Незалежної України віце-адмірал Володимир Герасимович Безкоровайний. Це легендарна людина, справжній офіцер. Саме на плечі віце-адмірала випало чимало важливих рішень у становленні українського військового флоту.
У Центральному будинку офіцерів Збройних сил України попрощалися з віце-адміралом Володимиром Безкоровайним, офіцером, для якого служба на флоті була не лише професією, вона була сенсом його життя. Володимир Герасимович Безкоровайний очолив український флот тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, в один з найскладніших моментів його становлення.
Володимир Герасимович – це стратег. Людина, яка дійсно думала стратегічно. І слова «Україна – морська держава», морська ідеологія, морська політика для для нього були це слова, за якими стояв зміст життя.
Не припинив опікуватися діяльністю військово-морських сил Володимир Безкоровайний і після звільнення у запас.
Після анексії Автономної Республіки Крим його поява в Одесі, його плече, яке він підставив флоту своїм досвідом, своїм небайдужістю до флоту, це були показчики, зразки його життєвої позиції.
Життя та служба Володимира Безкоровайного – взірець відданого служіння українському військовому флоту та країні. Планується, що згодом військово-морський ліцей у місті Одеса носитиме ім'я Володимира Безкоровайного. Віце-адмірала поховано на Лук'янівському військовому кладовищі у місті Київ.
У військово-морських силах України триває активна бойова підготовка. Здійснення багатокілометрового маршу комбінованим способом, посилення охорони і оборони важливих об'єктів, зустрічі з місцевими органами влади, демонстрація молоді можливостей підрозділів морської піхоти – яскраве тому підтвердження. Детальніше у репортажі Павла Парфенюка.
Морські піхотинці у стислі терміни здійснили багатокілометровий марш комбінованим способом в напрямку центральних і південних районів Одещини, після чого одразу ж приступили до виконання поставлених завдань: посилення охорони одного із мостів, патрулювання транспортних комунікацій та розвідувально-пошукові дії.
Батальйон отримав бойове завдання в стислі терміни, приготувався до здійснення маршу. Комбінованим способом здійснили марш на протяжність більше п'ятисот кілометрів.
Ну, загалом я дуже задоволений діями е, свого батальйона і оперативно зібрались, е, приготувались, оперативно е, здійснили погрузку, е, там марш виконали, е, здійснили погрузку на е, залізничний транспорт. От, і прибули у район зосередження в назначений термін, е, приступили до виконання завдання.
Крім того, військовослужбовці проводять заходи патріотичного спрямування. Так, у місті Білгород-Дністровський на території однієї з військових частин морські піхотинці демонстрували місцевим мешканцям і групі молоді шкільного віку озброєння і військову техніку, а також бойові можливості свого підрозділу. Зокрема, такі елементи, як дії морської піхоти у місті, дії розрахунку стодвадцятиміліметрового міномету, надання першої медичної допомоги при пораненні та розмінування у місті.
Продовжуємо виконувати, виконувати завдання е, охорона, посилення охорони важливих об'єктів, е, е, патрулювання місцевості, е, розвідувально, розвідувально-пошукова діяльність, е, взаємодія з місцевим населенням, демонстративні дії.
Важливою ознакою навчань є проведення заходів в умовах, максимально наближених до реальних. У практичних діях активно впроваджується бойовий досвід, отриманий Збройними силами України під час проведення антитерористичної операції на сході країни.
Якщо підрозділ обмежений в маневрі, він суттєво програє. От, тому всі комунікації, особливо, ну, як, наприклад, міст, який ми сьогодні брали під контроль, посилювали охорону. От, це, ну, надважливий об'єкт, тому що водна перешкода досить широка, яку неможливо перейти з ходу. От. Тому цей міст, він, крім того, що автомобільний, він комбінований, він ще й залізничний. От. То от такі об'єкти, вони вкрай важливі і це дуже, дуже важливе, дуже важливе завдання по їх, по їх утриманню.
Під час заходів військові також поглиблюють взаємодію з місцевими органами влади і населенням та демонструють бойові можливості підрозділів.
Окрім морських піхотинців, відточували свою бойову майстерність і артилерійські підрозділи Військово-морських сил України. Спостерігали за ходом тренувань Данило Оніпко та Даніїл Вржещ.
Калібр сто п'ятдесят два міліметри. Цей відносно невеликий снаряд важить понад тридцять кілограмів та здатен несподівано принести чимало лиха там, де приземлиться. Здебільшого його застосовують для знищення опорних пунктів, техніки та живої сили противника. Проте у військах берегової оборони цим калібром б'ють і по ворожих кораблях. Облаштувавши на полігоні закриті вогневі позиції за шість кілометрів від берега та отримавши від навідника координати морських цілей, артилерійська батарея гармат «Гіацинт» приступила до знищення надводного транспорту умовного противника.
Швидко вразити ціль та змінити позицію – головне правило для тих, кого в армії називають богами війни. Маючи грізну зброю, вони й самі легко можуть перетворитися на мішень. Тому артилерія постійно під прикриттям. Свої навички під час бойових стрільб новачкам передавали досвідчені старшини. Командир з'єднання, підбиваючи підсумки проведених навчань, не приховує гордості за своїх підлеглих.
Була окрема берегова артилерійська група, де вийшло стрілу декілька десятків слухачів. На даний час ми в військово-морських силах маємо повнокровну, нормальну окрему артилерійську бригаду, яка спроможна виконувати завдання за призначенням. І на даний час вона може виконати любе поставлене бойове завдання. Я цим пишаюсь. До цього докладено дуже багато зусиль командування військово-морських сил, зокрема командування бригади і всього особового складу, який на даний час складає нашу велику артилерійську сім'ю окремої артилерійської бригади.
Загалом до навчань залучаються морська, берегова та повітряна компоненти військового флоту, демонструючи чітку взаємодію.
На підтримку ветеранів антитерористичної операції в Україні стрімко набирає обертів флешмоб двадцять два Push-Up Challenge. Особистим прикладом заохотив військових залучитися до акції начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України Віктор Муженко.
Відповідь на виклик майора Національної поліції Євгенія Жукова з позивним «Маршал» підтримку ветеранів, учасників і бійців АТО. двадцять два віджимання, так? Рахуйте.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.
В Одеському гарнізоні до акції долучилося керівництво оперативного командування «Південь» сухопутних військ Збройних сил України.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два.
Підтримали заокеанський флешмоб двадцять два Push-Up Challenge і військові моряки. Близько двох сотень майбутніх та діючих офіцерів Військово-морських сил України разом з командувачем Національного флоту віце-адміралом Ігорем Воронченком на флагмані українського флоту фрегаті «Гетьман Сагайдачний» виконали умови естафети та передали її наступникам.
двадцять два віджимання протягом двадцяти двох днів українські військові, зокрема військові моряки, підтримують світовий флешмоб двадцять два Push-Up Challenge.
Одразу два флешмоби відбулося у західній військово-морській базі Військово-морських сил Збройних сил України. Командування Національного флоту прийняло виклик від оперативного командування «Південь». Приєдналися до естафети і курсанти Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія.
Командування військово-морських сил Збройних сил України приймає естафету від оперативного командування «Південь». Цим заходом ми висловлюємо велику вдячність всім захисникам України, ті, які боронять наші кордони на сході України, а також виражаємо глибоку підтримку всім тим ветеранам, які зробили все для того, щоб над Україною був мир.
До виконання естафети приступи! Доби раз, два, три,
Сформувавши живі фігури герба України та якоря, символа Одеси, на причальній стінці та вертолітному майданчику фрегата «Гетьман Сагайдачний», командувач українського флоту та виконуючий обов'язки начальника військового вишу від імені особового складу закликали до акції і своїх товаришів.
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Вправу закінчить.
Ми передамо естафету команді сухопутних військ.
Особовий склад приєднується до естафети та передає її нашим побратимам Національного університету Одеської морської академії.
Своєю участю у акції майбутні офіцери та їхні наставники намагаються привернути увагу суспільства до проблем учасників бойових дій і тих, хто захищав і продовжує захищати зі зброєю у руках нашу батьківщину.
Не залишилися осторонь проблем ветеранів антитерористичної операції і чорні берети. сто тридцять сьомий батальйон морської піхоти приєднався до флешмобу у підтримку ветеранів війни та їх подальшої реабілітації.
Топор лежа принять!
Под мой счет делать, начинай. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два. За морпех! Встать!
Реабілітації. Здійснивши двадцять два віджимання, передали естафету екіпажу фрегата «Гетьман Сагайдачний» морські авіатори.
Упор лежа прийняти. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два. Встать!
На півдні України, в Одесі, Миколаєві та Бердянську з літа минулого року інтенсивно функціонують вербувальні центри військово-морських сил Збройних сил України. Їх призначення – надавати допомогу тим, хто виявив бажання пов'язати своє життя з військовою службою у зборі необхідних для подальшого проходження служби документів. Функціонування вербувальних центрів суттєво заощаджує час добровольців та значно полегшує роботу військкоматів. Як працюють вони зараз та скільком охочим присвятити своє життя військовій службі допомогли працівники центрів, знає наш кореспондент.
Українські військові моряки переймають досвід західних колег. Півроку тому у Одесі, згодом у Миколаєві та Бердянську з'явилися вербувальні центри військово-морських сил Збройних сил України. Там чекають на майбутніх захисників, пропонують службу за контрактом на кораблях, у морській піхоті, авіації та береговій артилерії.
Вербувальний центр створювався не для того, щоб вирішувати питання працевлаштування громадян, а іменно для того, щоб комплектувати військові частини, підрозділи і кораблі військовослужбовцями.
Основний акцент співробітники вербувального центру роблять на те, аби відбирати патріотично налаштованих, морально та фізично підготовлених, психологічно стійких громадян України, тих, хто любить свою батьківщину та прагне зробити свій внесок у справу її захисту та розбудови.
Якщо до нас звертається людина, ми індивідуально з нею проводимо співбесіду, ми проходимо з нею обов'язково психологічні тести для того, щоб виявити моральні, моральні, моральні які якості, да, психологічні.
Ми вивчаємо насамперед бажання і можливості людини, яка до нас звертається. І тільки після цього, за допомогою того, що Ми вивчаємо її документи, вивчаємо її як людину. Ми вже надаємо їй вакантні посади по всім військово-морським силам.
За словами працівників Одеського вербувального центру, порівняно з минулим дві тисячі шістнадцятим роком, кількість показників щодо прийому на військову службу за контрактом значно зросла.
З моменту відкриття вербувального центру до нас звернулося триста вісімдесят п'ять осіб, е, які на сьогоднішній день підписали контракт з військово-морськими силами Збройними силами України. Із них дванадцять жінок, які вже знаходяться в частинах, які вже приступили до своїх обов'язків. Звернувся громадянин України, який хоче підписати контракт з військово-морськими силами. Зараз він проходить психологічне тестування, по якому ми визначимо, здатний він підписати контракт, зможе він служити в наших підрозділах і частинах. І вже далі ми будемо з ним розмовляти і підбирати посаду і військово-облікову спеціальність, на яку він придатний.
Головне завдання вербувального центру – допомогти визначитися з вибором кандидату, який хоче призватися на військову службу та заключити контракт з військово-морськими силами України.
Ми максимально намагаємось доступно відразу людям розповісти, що це таке, що військова служба із себе буде уявляти, і щоб людина відразу зрозуміла, на що вона йде.
У центрі охочі пишуть заяви та проходять анкетування. Цей етап важливий насамперед тому, що у військових комісаріатах відсутні представники військово-морських сил. Раніше майбутні військовослужбовці контрактної служби не мали змоги отримати усю необхідну їм інформацію щодо вакансій, можливої посади та місця проходження служби на флоті.
Ми займаємося тим, що ми не залишаємо це на все, все на півсправи. Ми продовжуємо контактувати з людиною і доводимо її до тієї стадії, коли людина вже доходить до військової частини. Тобто у військових комісаріатах у людей ще багато питань виникає з приводу паперових якихось моментів, адже не завжди людина може, глянувши на список документів, які треба принести, зрозуміти, що, що їй де брати. Тому людина завжди може зателефонувати до нас на гарячу лінію, ми відповідаємо і максимально намагаємося сприяти тому, щоб у неї не виникало ніяких складнощів.
Минуло майже два місяці з того часу, як молодший лейтенант Юрій Топальський, один із перших добровольців, кого прийняли у день відкриття вербувального центру у Одесі, підписав контракт з військово-морськими силами України.
Бажання було, можна сказати, що з дитинства, тому що в мене тато проходив військову службу, і я все дитинство провів в його військовій частині. Прийшов до, до вербувального центру, пройшов психологічне тестування, Вдало пройшов його.
Зараз юнак займає посаду начальника станції метеорологічного взводу у одній із військових частин на Одещині. Має тверду життєву позицію. Якщо прийняв рішення стати військовослужбовцем Збройних сил України, зобов'язаний гідно захищати свою країну. Розповідає, військова служба йому в задоволення.
Ну, служиться добре, ну як в армії. Всі люди дисципліновані, всі знають свою роботу, завдання, яке перед ними ставлять.
Допомогли з вибором військової професії і Івану Косівцю у Миколаєві. Чоловік задоволений своєю службою, адже вважає, що престиж та імідж Збройних сил України за останні роки виріс у рази.
Можно сказать, что государство э, берет на себя очень много, ну, что касается в плане, ну, как бы материальном, в плане финансового, то есть обеспечение, ну, со стороны вооруженных сил, в принципе, ну, как оно было, то сейчас намного лучше, можно сказать, что достойно, как для Украины, для развивающейся только новой страны.
Маємо надію, що новий підхід до комплектування професійного національного флоту сприятиме поповненню якісними кадрами екіпажі кораблів, підрозділи морської піхоти, авіації та берегової артилерії. Командування військово-морських сил Збройних сил України запрошує усіх, хто має бажання пов'язати своє життя з вітчизняним військовим флотом, до вербувальних центрів військово-морських сил України.
Фестиваль хорової музики «Флешмоб з прапорами областей України». Так Одеса відзначила День Соборності. Розпочалися ж урочистості з традиційного покладання квітів до пам'ятника Кобзареві.
Недільним ранком у парку імені Тараса Шевченка представники міської та обласної влади, духовництва, громадських організацій, військовослужбовці Одеського гарнізону взяли участь у церемонії покладання вінків та квітів до пам'ятника Кобзарю. Присутній на церемонії голова Одеської обласної державної адміністрації переконаний, що здолати виклики сьогодення можливо тільки разом.
Я уверен, что у нашей с вами страны большое будущее. Но только вместе. Только вместе, в единстве.
Одеські волонтери не оминули своєю увагою урочистості з нагоди соборності. Свої вітання цього дня вони в першу чергу адресують захисникам України.
Ми повинні об'єднатися в одну патріотичну силу і бути дійсно одною соборною Україною, незалежною. Хлопці, повертайтеся всі живими додому. Слава Україні!
На завершення заходу підрозділ роти почесної варти пройшов перед присутніми урочистим маршем.
Вже традиційними стають зустрічі кіборгів з майбутніми оборонцями української землі, особливо наприкінці січня, коли Україна вшановує загиблих у боях за Донецький аеропорт. У Одеському будинку офіцерів днями відбулася одна з таких зустрічей.
Учасники героїчної оборони ДАПу, серед яких були майори Валерій Норенко, Геннадій Жук та старший лейтенант Олександр Шепель, боронили українську землю у складі дев'яностого окремого аеромобільного батальйону імені Героя України Івана Зубкова вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. Під час зустрічі з ліцеїстами Одеського ліцею з посиленою військовою та фізичною підготовкою, котра відбулася в Одеському будинку офіцерів, кіборги розповідали майбутнім офіцерам про оборону Донецького аеропорту. Після перегляду документального фільму «Аеропорт» нині майор запасу, а у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках заступник командира мінометної батареї Геннадій Жук знайомив хлопців з особливостями оборони подібних об'єктів, організацією зв'язку, умовами побуту та правилами виживання під час бою.
Ребятам молодым рассказать о той реальной ситуации, которая была э, в две тысячи четырнадцатом-две тысячи пятнадцатом году в том районе, и о тех событиях, что там происходили. Скрывать ничего не надо. Я думаю, что нужно рассказывать все так, как там есть, всю правду и без утайки.
Ліцеїсти вважають такі зустрічі з учасниками АТО вкрай важливими для становлення майбутніх військових.
Это важно, потому что большая часть э, учеников нашего лицея, они хотят продолжать свою карьеру военными. То есть для них это большой опыт, то есть они могут чему-то научиться.
Спілкування продовжилося у військово-історичному музеї переглядом експозиції, присвяченої проведенню антитерористичної операції.
Термін «гібридна війна» все частіше лунає з вуст звичайних громадян. Років два-три тому він взагалі ніким, окрім науковців у цій галузі, не розумівся. Зараз же гібридна війна стала нашою буденністю. Знайомитися з її сутністю, причинами і загрозами тепер конче необхідно, аби насправді розуміти, яким чином зовнішній агресор здійснює вплив на нашу свідомість. У п'ятдесят дев'ятому будинку офіцерів для офіцерського складу Одеського гарнізону в рамках національно-патріотичної підготовки з цієї теми провели відкриту лекцію.
Чому Україна стала жертвою гібридної війни? У чому її відмінності від звичайної? Чи може Україна перемогти у такому протистоянні? На ці та інші питання мали змогу почути відповіді офіцери Одеського гарнізону на відкритій лекції політичного експерта, автора книги «Гібридна війна. Вижити і перемогти» Євгена Магди.
Власне, лекція була про те, які є виклики гібридної війни. Я вважаю, що для військових важливо їх зрозуміти, оскільки ну, це не завжди те, чому їх вчили у військових училищах та університетах і академіях, але це ті виклики, з якими вони постійно стикаються і на які їм потрібно вміти реагувати. Те, що відбувається, є достатньо серйозним викликом, і до цього треба підходити всерйоз. Тобто, тим більше, що події дві тисячі чотирнадцятого року в Криму показали нам, що ми не повинні розслаблятися, а ті, кого ми вважали своїми друзями, своїми стратегічними партнерами, вони насправді виявилися підступними агресорами.
Експерт впевнений, що зовнішній ворог України усіма силами прагне породити у нас скепсис по відношенню до української держави та зневіру у можливість її існування та повноцінного розвитку.
Ми, відповідно, повинні кожен так, як сам з нас може, на ці виклики відповідати і демонструвати, що ми можемо відповідним чином рухатись, ми можемо відповідно давати відповідь не лише на Сході, як це роблять наші військові, а всередині нашої країни в відповідних умовах нашого розвитку.
Гібридна війна – явище нове для міжнародних відносин, проте віримо, що ближчим часом здобудемо у ній перемогу.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» в YouTube та на сторінці у Facebook. Я ж з вами прощаюся та зичу щастя, здоров'я і мирного неба. На все добре.